Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 9. Дорога. Перед тим, як повернутися до оселі ВІЛЛОУ, Олексій вирішив не втрачати нагоди та спробувати самотужки зарядити пару старих пістолів. Взявши до рук зброю, хлопець був вражений, як вправно його руки виконали усі необхідні маніпуляції, привівши її у бойовий стан. Лише зараз Олексій згадав ледь помітний зелений спалах в очах господині будинку, котрий дивним чином передав йому необхідні вміння щодо майбутнього використання стрілецького приладдя. Втім, це було не єдине знання, яке поки сам того не відаючи отримав Олексій. Повернувшись до кімнати, ВІЛЛОУ підійшла до старої шафи, доповнивши образ хлопця ще одним цікавим атрибутом. На широкому чорному поясі з залізною пряжкою розташувалися шкіряні піхви, у яких спочивав, чекаючи свого часу, довгий срібний ніж з коричневим дерев'яним руків'ям. Олексій не щувся, як господиня вправними рухами закріпила пасок на талії хлопця, після чого відійшла убік. Начебто все, мовила ВІЛЛОУ, оцінювальним поглядом поглянувши на свого майбутнього супутника. Те саме ненароком зробив і сам Олексій, також помітивши певні відмінності в одязі дівчини. Замість блакитних джинсів з кросівками на тілі ВІЛЛОУ з'явилися штани з латексу та акуратні високі замшеві чоботи. Не дивно, що за ранковими подіями і власними змінами в гардеробі Олексій лишив без уваги невелике перевтілення господині. А зараз нам час, мовила ВІЛЛОУ, перекидаючи через плече шкіряну сумку. Вже за кілька хвилин молоді люди залишили будинок, підійшовши до дерев'яної хвіртки. Невисокий паркан виглядав дещо незвично у порівнянні з великим маєтком. Втім, господарям краще знати, яка саме огорожа має захищати їх дім від небажаних гостей. Не зачиняєш? Поцікавився Олексій, вказуючи поглядом на будинок. Як не дивно це пролунає, та в цьому немає потреби, мовила ВІЛЛОУ. Ніч скінчилася. Двері мого дому завжди відчинені для друзів. Стосовно ворогів, вони добре знають, чиє це помешкання. А як щодо ворогів, котрі не відають страху, поцікавився Олексій. Це незвичайний будинок, витримавши паузу, загадково відповіла господиня. На якусь мить у підсвідомості хлопця промайнуло видіння, у якому червоний камзол зі швидкістю вітру несеться просторою залою першого поверху, відчайдушно завдаючи ударів гострою шаблею, відправляючи в небуття своїх невидимих супротивників. Дивний вартовий грех повільно крокує до вхідних дверей, а гострі шпичаки, на перший погляд безпорадного паркану, стрімко здіймаються вгору, перетворюючись на височенні дерев'яні кілки.
Тобі краще знати, усміхнувся Олексій, перекидаючи через плече чорний мішок. Олексій накинув на голову широкий каптур, і подорож розпочалася. Двір Віллоу знаходився на краю чи то містечка, можливо, заміського поселення, де за спиною майоріли маєтки та будинки, що за своєю архітектурою нагадували дім нової знайомої. Втім, Олексієві вистачило навіть короткого погляду у бік незвичайного краю, аби зрозуміти, що це місце суттєва різниця від звичних для нього приватних секторів. Грунтова дорога вела все далі і далі від будинку Віллоу, де далеко попереду височили сосни та ялини. Прекрасна природа, те, що так любить і чого вкрай не вистачає Олексієві у гаморі рідного міста. Потрапити туди, де розум відсторонюється від зайвих думок, а тіло відпочиває, зауважив хлопець іще дещо. За усіма ознаками навколо панувало літо, проте нове вбрання, здавалося, повністю відповідало тутешньому клімату. Дорога вела супутників вперед, аж раптом погляд Олексія спіймав дивного подорожнього, що неквапливо рухався назустріч. Невисокого зросту міцний чоловік мав дещо незвичний вигляд. Одяг його нагадував відлуння далекого минулого, але якого саме? Темні штани із щільного сукна, шкіряна куртка і чоботи, а на додачі до всього чудернацький головний убір, щось схоже на авіаційний шолом часів Другої світової або ще більш раннього періоду. За лівим плечем незнайомця вільно звисала торбина, на другому ж висіла рушниця, а точніше мовити довгий мушкет. Доповнювала колоритний образ подорожнього руда борода, що доходила майже до поясу. Чоловік впевнено крокував дорогою, випускаючи в небо кільця сірого диму, котре, неначе ранковий туман, поволі тягнулося в блакитне небо. Непомітно навряд вдасться, тихо мовив до Віллоу Олексій, вдивляючись у незнайомця, що затягнувся люлькою і невдовзі мав порівнятися з ним. Не переймайся, це друг. До того ж ми ще не залишили околиці, заспокоїла супутниця. Дивний незнайомець скидався хлопцеві ні на кого іншого, як на гнома з фентезійних книжок, проте Олексій вирішив залишити власні думки при собі. За кілька секунд дивний чоловік сповільнив ходу, зупинившись навпроти пари. «Привіт, Віллоу!» – усміхнувся Бородань. «Далеко мандруєш?» «Рада тебе бачити, друже!» На обличчі дівчини промайнула щира усмішка. «Твій друг?» – мовив подорожній, підозріло зиркнувши у бік Олексія. «Так, Глоріне, це мій знайомий. До сутінків ми маємо дістатися будинку тітки Грети», – відповіла дівчина. По виразу її обличчя було помітно, що чоловік з бородою дійсно викликає у неї теплі відчуття, які зазвичай виникають, коли зустрічаєш одного з найкращих друзів, котрого через певні обставини давно не бачив. «Ти маєш намір йти через болота?» У голосі бороданя відчулися тривожні ноти, і Глорін дбайливо відвів дівчину на кілька кроків убік.
Чому ні? Запитала. Подорожній непомітно озирнувся навколо. Віл, щось починається. Останніми тижнями ліс змінився. Дичина ховається, грехи вечорами снують біля самісіньких околиць, а через болота, кажуть, шлях став ще небезпечнішим. Тепер навіть перевірені стежки не віщують нічого доброго, пошепки мовив Глорін. Не переймайся, друже, але я не маю іншого виходу. Мусимо дістатися будинку Грети до настання темряви, а дорогою заскочити до Кейсі. Мій новий друг втрапив у неприємності. Через мене, пояснила Віллоу. Глорін з пересторогою поглянув у бік Олексія. Він не тутешній, має одяг шухача, та хода його не схожа на мисливця, впевнено констатував Бородань. Ти правий, він не звідси, відповіла дівчина. А шлях до власного дому йому тимчасово закрито. Бородань ще раз кинув швидкий погляд у бік Олексія, після чого знову повернувся до розмови з Віллоу. Гаразд, може провести вас до будинку Кейсі? Хто знає, чого чекати від лісової стежки, запропонував Глорін. Увесь цей час Олексій стояв трохи осторонь і раптом спіймав себе на думці, що відчуває у віддаленій розмові Віллоу щось дивне. Мова, легка і водночас сувора, часом нагадувала лагідну пісню, водночас дивуючи хрипким відлунням. Не схожа на жодну з відомих, дивовижним чином вона давала Олексієві розуміти зміст власних слів. Вочевидь, із зеленим спалахом очей хлопець отримав можливість зрозуміти нечувану раніше та незвичну за своїм звучанням мову тутешніх мешканців. Допоки Олексій мовчав, вважаючи зайвим встрягати у діалог старих друзів, але раптове бажання перевірити нові знання потроху брало гору. Хлопець зробив крок у бік Віллоу, аж раптом зупинився. У свідомості промайнула німа картина. Щось наближалося до трійки, що спинилося посеред ґрунтової дороги. Довірившись раптовому видінню, Олексій озирнувся у напрямку, з якого кількома хвилинами раніше було розпочати їхню подорож, і зробив це вчасно. У цю самісіньку мить із неприродною швидкістю на подорожник нісся шматок ганчір'я, котрий віддалено нагадував старий подертий балахон. В шматку чорної тканини, здавалося, не було нічого, що віщувало небезпеку. Втім, абсолютна відсутність вітру змусила Олексія переконатися у зворотному. За лічені секунди дивний шмат тканини скоротив відстань, показавши своє справжнє обличчя. Невидимі сили рухали понівечений часом балахон. Піднятий догори каптур наповнювала суцільна темрява, а з подертих довгих рукавів виглядали блискучі сталеві зап'ястя.
На роздуми не залишалося часу, і Олексій, вихопивши один з пістолів, здійснив свій перший постріл. Невідоме створіння вмить відвело своє подерте тіло з траєкторії руху кулі, уникнувши поранення. Втім, стрілець не відступив, спробувавши вдруге вразити свою ціль. Наступна куля, випущена Олексієм, таки досягла своєї мети, пройшовши крізь лівий край тканини, де вочевидь мало знаходитися плече. Істота сіпнулася, на мить збавивши швидкість, проте вже наступної секунди занесла гострі сталеві пазури над головою стрільця. Ще один постріл, і чорне ганчір'я відкинуло назад, змусивши невідомого повітряного вояка впасти на дорогу. З довгого мушкета Глоріна тягнувся тонкий шлейф сірого диму. Відколи це жахи літають у світлий час доби, ніби сам до себе мовив Бородань. «Ти як?» – пролунав стурбований голос Віллоу, котра щойно підбігла до Олексія. Ошелешений хлопець лише хитнув головою на знак того, що все гаразд. «Я не чула, як він летів», – здивовано мовила Віллоу, перевівши погляд у бік Глоріна. «Не ти одна», – відказав гном, піднявши із землі шматок чорного ганчір'я. «Здається, я знаю, звідки дме вітер», – задумливо мовив Глорін, піднісши до носа уражений срібною кулею балахон.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!